Задля кого жити хочеш, задля них і загинути не бійся. Ранньої весни року 1620-го на гостинному дворі Київського православного братства радо зустрічали довгоочікуваних поважних мандрівників. Повертаючись із Москви, єрусалимський патріарх Феофан милостиво пристав на пропозицію козацького гетьмана Петра Сагайдачного оглянути київські святині. Відомості про українського гетьмана, які доходили до патріарха, перш ніж він погодився відвідати Київ, містили чимало цікавого. Із Галичини, батьківщини кошового отамана, повідомляли: Петро Сагайдачний походить із незаможного шляхетського роду. Змалку навчився натягувати лук, цілими днями не вилазив із сідла, з труднощами боровся силою свого характеру, легко переносив тяготи, голод і працю. Освіту здобував в одному з найкращих навчальних закладів – Острозькій академії. Потім подався за пороги, де пройшов військову школу під орудою Самійла Кішки. А у листі з Запорозької Січі йшлося: «Ватажок незламного духу, першим входить у ворожі міста і останнім йде звідти. На відпочинку особисто обходить вартових, мало спить, ніколи не носить багатого вбрання і під час гарячих суперечок залишається виваженим і небагатослівним». Слава про непереможного козацького гетьмана докотилася навіть до древньої Палестини. Сагайдачному вдалося здобути низку блискучих перемог, як на морі, так і на суходолі, що зробило його справжнім лідером не тільки війська запорозького, але й всього українського народу. Отримавши гетьманську булаву, Сагайдачний за короткий термін спромігся перетворити велику масу озброєних козаків на могутнє військо, рівного якому у Східній Європі тоді не було.
Більшість зі здобутих у боях багатих трофеїв за наказом гетьмана віддавалися на потреби освіти, облаштування православних братств, монастирів, церков. За підтримки Сагайдачного у Києві на Подолі була заснована братська школа, перший навчальний заклад вищого типу на східнослов'янських землях, а на козацькі кошти зведено дерев'яну
Богоявленську церкву.
з боковим вівтарем Благовіщення. Невдовзі уславлений гетьман разом зі своїм 20-тисячним військом записався у Київське братство, заснувавши таким чином справжню православну армію. Перебування патріарха Феофана у Києві мало велике значення для православної церкви. Улітку 1620 року патріарх висвятив у сан митрополита ігумена Михайлівського монастиря Іова Борецького, а також призначив 10 архіпастирів. На жаль, політичні реалії XVII століття мали надто мінливий характер. З від'їздом патріарха суворі гоніння на православ'я поновилися. Смерть Петра Сагайдачного, яка настала у квітні 1622 року внаслідок поранення у битві з турками під Хотином, також виявилася непоправною втратою для запорозького війська і усього православного люду. Проте славні подвиги видатного сина українського народу, оспівані в піснях та переказах, завжди слугуватимуть найяскравішим прикладом граничної самовідданості на ниві державотворення, а також духовності, освяченої безмежною любов'ю до Бога та своєї батьківщини. З великої віри і любові народжується велика мужність.